Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майдустрі. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Це планета Септуло. І ми будемо за- проходити цю гру. Захоплювати планети від с- с- нашого сусіда. Але то таке. Нам треба, ну. Я захопив цей сектор, вже навів тут порядок, енергія, гарні дослідження. Ось, до, леч- до речі, моя шкала досліджень. Ну, кремній тут. У мене катастрофічні проблеми з кремнієм. Кремній, кремній, він треба всюди. І це є проблемою. Тому мені треба виготовляти мідь, добувати пісок, добувати вугілля, щоб оце все нафуричити і просто взяти та й зробити з цього всього кремній. Бо кремній це найважливіше. Я, ну, як по-моєму, кремній, графіт це найважливіше. До речі, в мене є титан, він буде добуватися тоді, коли я просто візьму, захоплю крижаний ліс. До речі, в цій серії я буду захоплювати крижаний ліс. Ех, кремній, кремній, кремній. Що, п'ять давай за, на три вугілля. Ну, це бури. Бо пісок добувається не так швидко, як вугілля. Як би це дивно не звучало. Тепер в нас має бути така штука, як. Як воно там називається? М, Електрика. Електрика, електрика, електрика. Бо нам треба електрика. Ось така в мене шкала поки що, але я буду збирати все-таки ж на сонячні панелі, бо це ар не. Ну, коротше, зато не буду витрачати вугілля і буду його перероблювати кремній, а не витрачати на енергію. О боже мій, у мене ці заводи, мідь, свинець, до речі, у мене з ним проблеми і так далі. Це просто, просто я не знаю, чи як це сказати. Ну, чотириста міді, чотириста свинцю. Ну от, Як це можна називати запасом на все моє життя? Так, мені треба конвеєр, бо я знайшов нормальну штуку. Я дуже часто використовую слово штука. Ну, бо це просто моє основне слово. Штука. Але це все потім. Нам треба провести електрику, нафуричити нам добре кремнію, бо цей кремній, ну, його треба забагато. Ми все тут робимо, як має бути, як має бути, вугілля видобуваємо, електрику видобуваємо, проблеми залагоджуються. І все так норм. Я буду захоплювати крижаний ліс і так далі. Ну, це, коротше, гра Майдустрі дуже цікава. Це відео двадцять три хвилини. Це дуже круто. І все заради вас. Заради вас, заради вас. Бо ви для мене підписники, переглядачі дуже потрібні. У мене тут купа всього, охорона проти сусіда. Ну, класно. Навіть трохи вугілля. Його ми переробимо у щось. Хм, можна у графіт, бо ми і забули про його видобуток. Або краще в електроенергію. Ха-ха-ха. Електроенергію, електроенергія. Це все, що має бути. До речі, я хочу зробити потім заводик. Але ця штука нам буде користі з неї чуть-чуть. Я буду багато захоплювати. І самий крижаний ліс буду ще його окремі сторони. Коротше, Майдустрі дуже цікава гра. Ще вона доступна у Godlike. Дуже класний сервер і по Майнкрафт, і про... Так, коротше, по всьому. Godlike – це найкращий сервер у світі. Так, ти чо? Е, ти зайве робиш. Ти хочеш мені поламати всю електричну систему? Ну, у мене, до речі, на планшеті є багато, то багато захоплено секторів. Саме на планшеті я там дуже гарно граю, а на телефоні скачав теж для розваги і для відео. Ну, бо ця гра дуже-дуже-дуже цікава і дуже речі раджу. Вона безкоштовна у плеймаркеті, просто кажете Майдустрі або... Ну, бо якщо написати, якщо у вас дуже сучасний телефон, то воно не працює.
А так скажете, Майдустрі, загуглити, заплеймаркетити, загуглити, ем, як це можна назвати? Ну, знайдете цю гру, скачайте, вона дуже класна. Ось так воно працює. Ну, ще воно коштує менше, ніж Майнкрафт, шістдесят чотири мегабайти, але дуже цікаво. А Майнкрафт порівняно з ним, то це просто дуже крута гра, ще й мало пам'яті. Тільки оперативки трохи більше хаває, але Майнкрафт ще більше. Тобто Майнкрафт це просто зайва штука, яка нам повністю не треба і вона проблематична. Тому це все нам робити обов'язково. Бо без е- всяких оцих штук я не знаю, як це зробити. А ще, до речі, гра раджу Джутео. Це такий ютубер, який дуже багато знає, а я тут фуричу, ну, дуже, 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 дуже багато. Мені треба пробл... вирішити проблему з свинцем. Свині, свинець. Оп. Ну, схоже. Правда? Ех, як, якби я зробив спонсор канал, то це би було, ну, крутіше. Ой, боже мій, ці конвери трохи, трохи мені трохи не подобається. Ну просто подивіться, до речі, Майндустрі дуже цікава гра. Коли я грав, вона недавно вийшла. Я її грав на кілька тисяч завантажень, а зараз тут мільйон завантажень. Ну, я думаю, бо я ще не пам'ятаю, скільки тут завантажень, але тисяча точно є. І ця гра дуже цікава порівняно з Майнкрафтом, Роблоксом, який ще й хаває і пам'ять, і оперативку. А ця гра чуть-чуть оперативки, дуже мало пам'яті, та й все норм. Тільки головне не поставити дуже багато конверів швидких, бо може чуть-чуть заїти з оперативку. Але то таке. Нам головне, щоб оце все пішло вверх, вверх, вверх і гарно вверх. І, до речі, ось ці штуки, що я роблю, точніше, добуваю свинець. Чому я так часто використовую штука, штука, штука? Усе в мене це штука. І це прикольно. А замість того, щоб робити штуку, я потім після штуки кажу, що це таке. Ну, рідко. Саме рідше, бо все тут робиться завдяки мене.
Ось таке в мене буває, буває, буває і буває. Майдустрі — це дуже цікава гра, але ми приступаємо до видобутку свинцю. І, до речі, найкращий варіант видобувати щось — це смужка, бо обкружляти конвейерами це все дуже важко. А ще, якщо ти перекачаний, то багато ресурсів в звичайних тобі не треба. Тобто тобі більш потрібні кремній та складові, наприклад, міді, але їх вже багато, то можна легко видобувати. Тому мідь, свинець, оце все. До речі, цікаво, як би виглядали стіни свинця, бо тут немає свинцевих стін, титанові і ще якісь. Я просто не знаю, як вони би виглядали, але дуже хочу побачити їх у оновленні. А ще що після міді зразу, ну, титан. Напевно, не подумали. Це я другий раз кажу, походу, на відео, але то таке. Мені треба трохи-трохи більше енергії, але то в наступній серії. Нам треба захопити буде сектор, але тут у мене оборона, все як має бути, будую конвейер з завода. Ой, ці конвейери мене скоро доведуть. Я не знаю до чого, але до чогось. Що я вже не зможу грати у будь-яку гру. Але доведеться терпіти ці конвейери. Конвейери — це найкраща штука, яка може бути. Ну бо, ну бо це хоч і дорожче, але швидше. Тож, воно мене, походу, нікуди не доведе. Ось так в мене все поки що виходить. Все як має бути. Все як має бути. Все як має бути. Ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Ну, прикольно в мене все виходить. Ось так все виходить. Ну, це поки що все виходить. А нам треба робити далі. Оце далі, далі і далі. У мене достатньо ресурсів, але кремню знову катастрофічно не вистачає. Кремній — це моя найбільша проблема. Цікаво, я би хотів транспортувати звідси в якийсь інший сектор ресурсів. Так би було, ну, можна було просто зробити безкінечний ланцюг видобування ресурсів. Так би було дуже зручно.
Ну, бо я би міг в одному секторі добувати кремній, в одному інший ресурс. І так би все налагодилось в одному секторі, і все вийшло би легше. І в мене все би було просто в велетенській кількості. Це було було класно, але поки що я чекаю, поки до мене дійде саме якусь штуку. Ну, якщо ти до мене не прийдеш, то я не дам золоту кнопку Ютуба. І срібну. Ну, давай, йди. Ну, де ти? Ну, добре, подивимось, що тут в шкалі, воно одночасно крижаний ліс, відправний пункт. Ще щось. Паровий генератор. Ще щось. Ще, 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 ще. Ну. А, чекай, я забув про графіт. Бо я переступив кремній, а графіту то нема. Е, я пішов робити графіт. Ось вугілля. Ставим, ставим, ставим графіт прес. І хай виробляє мені графіт. Вверх, вверх. І давай, графіт, йди, доступно новий вміст. У мене почнеться життя з більшою шкалою. Ну, куди я йду? Мені мідь не потрібно, бо в мене все забито міддю. Ну, добре. В мене мідь. Ну, я взагалі в всіх іграх люблю мідь. Але мені треба до тої шкали, ну, конвейера. У мене тут все залежить від мостових конвейерів. Ну просто в мене ціла система цих конвейерів, мостових конвейерів. Ну, коротше, тут все є. Поки воно мені трохи, ну як воно гарно світиться. Поки в мене тут заходить воно, все як має бути. Поки що мені треба збирати все і видобувати. Видобувати, видобувати, видобувати. Ну, тут в мене достатньо ресурсів поки що. Ну, я не знаю, чи я полечу кудись. Мені треба щось робити. Ну, а що мені такого робити? Вже захопило ще відправний пункт, і мені треба ще крижаний ліс захопити. Але як я його захоплю? Я не знаю, але якось. Якось помаленьку та й вийде.
Ех, як я люблю свій світ. Але потім я переправлюсь на інші міні-світи, щоб більше мати. Мені не вистачає графіта на лампу. Ой, цей графіт, він досі не перейшов. Де той графіт? Я йому не дам просто з золотої кнопки YouTube. Коли в мене вона буде? А можливо, не буде. Чи буде? Я не розумію. Ну як воно все так ж гарно світить оце? Просто подивіться на це гарне сяйво. Кайф. А потім буду освічувати все, що можна. Коротше, освітлювати мені треба багато чого. Особливо оці музейні експонати, тобто оці охоронники проти сусіда. Все як має бути. До речі, ми вже можемо захоплювати крижаний ліс. Ми злітаємо, ми садимось і починаємо захоплювати. Головне, щоб в мене було, був пункт ворога тут. А й він тут, а посерединці. Ех, це халепа. Ну, доведеться з цієї сторони робити більший слой, а з тої менший. До речі, єдине, що тут погане, що тут дуже-дуже-дуже багато противників. І, до речі, відео майже закінчилося, але то таке. Фух, мені треба дуже багато слоїв. Три. Ну, думаю, хватить три. Ще маленькі оці штуки забиваємо. А все я роблю так, щоб з іншої сторони був менший слой оцих захисних, бо вони не дуже розумні. І я зразу, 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 зразу зможу туди доправити, поставити два шари стін. Вони будуть йти туди. А там буде купа-купа зброї, зе ес у і все як має бути. Тож нам оце треба туди перейти, взяти і робити дві, два слої мідних стін. Я вже хочу титан добувати. Треба захопити цей сектор, бо після титану йде дуже багато та дуже корисно. Я люблю майдустрі. До речі, цю гру можна пограти на Godlike. Цей сервер дуже прикольний і ще в нього можна грати.
Надіюся, тут хоч буде десять переглядів і десять лайок. Ну, бо сам контент в мене не дуже такий популярний. Ех, так би хотілося зробити встрічку, але не можна. У мене шкала все як має бути. Ядро. Ну, в мене не вистачає кремнію. Цей кремній мене доведе колись. Я не знаю, що тут робити. Ну, коротше, мені треба багато чого. І оце все забезпечувати. Ось я вже забезпечив. Вже одна хвиля пройшла тим часом. Зараз буде ось ще одна хвиля. Все в мене заповнилось, в принципі. Трохи добавлю стін, хоча не надо. Опа! Ось, вони йдуть. І вони стріляють вогнем. Це найгірше, але недалеко, тому це плюс. І просто розбираємо на, на частини та продаємо Америці. Ну, все як має бути. Ось так все вийшло, але мені треба забезпечуватись міддю. Бо я вже думаю, що в мене буде дефіцит. Тому робимо стрічку, як завжди. Стрічка найкращий шлях, щоб, ну, зручно зробити багато конвеєрів і не мучитись з обведенням його, а просто вверх і погнали. І не треба довго мучитись. Ось одна стрічка є, друга майже є, тепер є. Тепер у нас є забезпечення міддю. А свинцю у мене хватає, а ще він далеко. Тож будемо далі. І думаю, що ми будемо зустрічатися вже на десятій, але трохи добавлю ззаді ще охорони. Бо мені їх катастрофічно не вистачає. Ну, дуже треба багато охорони. Дуже. Дуже багато охорони. Ще дуже багато охорони. Мені треба більше і більше охорони. Більше і більше. Більше і більше. Я не знаю, скільки охорони мені треба приблизно, але багато.
Хм, як це все робити? Відео таке довге вийшло, але все норм. Нормік. Ось так все виходить у мене поки що. О, хвиля почалась, і ці палаючі знов мене будуть атакувати. Сусіди трохи нас не люблять. Але я хоч і знищився, але й ми заправляємось. І побачимось на наступній хвилі. Чи не наступній, а на десятій. Але думаю, що мені треба ще поборотись з ними. На вам. На вам. Щоб не байдикували. Хм-хм. Класно. Класно. Ех, все так класно проводиться, ходиться. Три противника. І вогняні, і не тільки. Ну, ось так. Вони мені знищили стіни. Ну, треба їх відбудовувати. Тепер вони точно будуть іти сюди, бо тут знищені стіни. Головне не робити за великий слой. Треба зробити ще один шар мідних стін. І все так класно виходить у нас. Відео саме. Думаю, дуже цікаве вам сподобається. Ну ось і ми на восьмій хвилі. Але все-таки ж це відео вже трохи затягнулось. Тож, пока-пока. Пока і до нових зустрічей!